Я вас вітаю! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя, я з вами Ольга. Мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас буде таке цікаве відео, тому я вам пропоную залишитися на моєму каналі, подивитися це відео до кінця, поставити мені, якщо воно вам сподобається, вподобаєчку і написати свій теплий коментар. Мої любі друзі, я на цій неділі щільно попрацювала і хочу підбити підсумки. Що ж ми з вами зробили? На цій неділі у нас була така неділя кругленьких іграшок. Да? Були у мене іграшки кругленькі. Я працювала над майстер-класами кругленьких іграшок. Перший у нас був їжачок. Ми з вами зв'язали першого їжачка кругленького. Такий він у нас гарненький. Хто не знає, шукайте в майстер-класах, безкоштовний майстер-клас на цього їжачка-мандрівничка. Так. Це у нас перший такий був їжачок. Потім ми з вами зв'язали котейку, да, кругленького котеєчку. Котеєчка хорошо зайшов, я дивлюся, переглядів на нього дуже багато. Мені сподобалося. І я бачу, що це вам сподобалося, да? Тому і мені сподобалось. Тобто він вам зайшов. Я дуже цьому рада, в'яжіть собі в удовольствие, хто не знає, шукайте в описах цей майстер-клас. Це такий продиктований майстер-клас, майстер-клас-диктант, але там все зрозуміло. Якщо щось комусь не зрозуміло, можете задавати питання, то я на них відповім, об'ясню. Тобто, оце така у нас була друга іграшка. Він такий забавний, дуже забавний, їм і гратися класно, сама б гралася. Так, от посадимо його сюди, цього котейчку. Третя у нас іграшка була, це наш песик. Такий гарненький песичок, да? В ньому тільки ушки, мордочку ми поміняли. Ось такий гарнюська, але я бачу, песик не зайшов, бо переглядів на песику дуже-дуже мало. Може, ви, коли підписувалися, поставили То ви можете перепровірити там, де дзвіночок, да, коли ви підписуєтесь, там дзвіночок, то потрібно поставити усі відео. І тоді YouTube вам буде видавати всі відео, які я випускаю. Бо якщо там не всі колокольчик, то вам тільки буде приходити ті, які я ставлю спеціально там на заставку, на розсилку. Тобто, а в мене ще і випускаються ще такі прості відео, да, які я не ставлю на цю заставочку. Тому перепровірте, будь ласочка, щоб до вас доходили всі відео, бо бачу на песика дуже-дуже мало переглядів. Так, далі над чим я ще попрацювала. Щільно я працювала, мої любі, так працювала. Ця лінійка мені дуже-дуже подобається. Дуже подобаються ці кругляші. Дуже. Так, далі я зробила зайку. Далі я зробила зайчика такого. О, бачите, яка заєчка у нас? Кругленька, заюнька. Ой, яка вона гарненька, з бантиком. Ми їй приробили бантик. Ну, така у нас зайка. Так, на заєчку в нас ми робимо тільки вушка, да? А так, в принципі, вставляємо глазки, робимо брівки, робимо реснички, носика. От такого я робила, вишила ниточками туди-сюди, туди-сюди, чорненькі, оп, провела вниз і ротика. Нічого не стала такого робити, причепила бантик, крючочком зробила. Чи можна такий бантик зробити із ленточки, можна і без бантика. Тому я зараз вам вушка продиктую, як я робила вушки. Вони в'яжуться дуже легко. Я вам зараз об'ясню. Так. Набираємо ми, значить, ми в'яжемо з вами на двох спицях. Да, я в'яжу із софті на 2,5. Набираємо 9 петель і в'яжемо туди обратно одними лицьовими петлями. То ми в'яжемо 22 рядочка прямо. Ось ми набрали 9 петелечок. І в'яжемо тільки одні ліцеві у нас. Один рядок, перевертаємо на ізнаночну, теж ліцеві, да, лицьові. Так ми з вами пров'язуємо ось до сюди. Бачите, у нас виходить 22 рядочка.
Далі що ми робимо? Далі ми пров'язуємо 4. Це я диктую, щоб ви розуміли, з кромочною. Так? Кромочна теж сюди входить. 4 лицьові, потім робимо прибавку. Тобто вона буде в нас в серединці. І потім 5 лицьових. Потім ми пров'язуємо 4 рядочка прямо. Потім робимо 5 лицьових, прибавка, 5 лицьових. Потім 4 рядочка прямо. Потім у нас 5 лицьових, прибавка, 6 лицьових. І пров'язуємо 4 рядочка прямо. Ось тут у нас закінчуються наші прибавки. Отсюда вони почалися, тут вони у нас закінчуються. А далі що ми робимо? Ми знімаємо кромочну петельку і робимо дві в місці, да? Дві разом. Потім пров'язуємо 6 лицьових, опять дві разом і одна лицьова. Рядок пров'язуємо прямо один. Опять так само робимо. Одну знімаємо, дві пров'язуємо разом, 4 лицьові, опять дві разом і одна лицьова. Рядок опять пров'язуємо прямо наступний. Так, і далі у нас виходить одну знімаємо, дві разом, дві лицьові, дві разом, одна лицьова. Рядок прямо. І ось останній у нас рядок виходить. Знімаємо одну, далі убавляємо, убавляємо, тобто дві разом, дві разом, одна лицьова. Рядочок пров'язали прямо і стягнули. Все, оце таке у нас вийшло вушко. Робимо таких два вушка. Да? Як зробити шарик? У нас є продиктований майстер-клас в котику. Чи якщо попетельно, то ви можете подивитися з прибавочками у їжачку-мандрівничку. Да? Розбіжна з цим їжачком тільки коли ми в'яжемо отут, отут 10 між прибавками і убавками рядків, а тут 14 в інших іграшках. Так, вушко я вам продиктувала.
Так, вушко я вам продиктувала, потім ви оце все в'яжете, як я вам казала, в котейки. Так, єдине, що я вам хочу показати, дивіться, любі друзі, щоб вам не зшивати, чи ці не були такі товстенькі. На собачки я такі зробила товстенькі. Я в'язала, отут остається 4 петельки, і я в'язала туди, обратно, туди, обратно. А на цьому котейки, зайки, то я зробила, значить, я в'язала, як і лапки для їжачка. Значить, я не в'язала туди і обратно, а передвигала спицю, да? Я забула, як цей шнур називається, передвигала спицю і в'язала, зв'язала 4 петельки, раз на начало передвинула і опять 4 петельки. Опять на начало передвинула 4, тобто я не переворачувала, да? І воно получилося такі, бачите, гарненькі, якби вони вже зшиті. Ось в песику, бачите, вони такі товстенькі, вони нехай такі будуть, вони тут так гарно дивляться у песика. А ось уже у заюньки, то так можна зробити, да? Да, зрозуміли. Якщо не зрозуміли, я вам зроблю відео, якщо. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо ви не розумієте, як це канатом, заходьте до їжачка-мандрівничка, я там показувала, як лапки. Лапки таким же самим чином я робила. Так, мої ви хороші. Значить, в нас уже раз, два, три, чотири кругленькі іграшки. Ну і останню іграшку, над якою я попрацювала кругленьку, це у нас отакий прекрасний ведмедик. Дивіться, він мені більше всіх подобається. Оцей ведмедичок я зробила. Ведмедик, а він мені дуже-дуже подобається. Він такий гарненький. От із всіх він мені більш сподобався, цей ведмедик. Ну, він дуже симпатичний. Дуже-дуже. В'яжеться він теж просто, я вам теж продиктую все, щоб ви теж могли зв'язати собі такого красеня. Я його тут зацьомкала, такий він. Лапатулечка така, да? Ай, ти лапатунчик такий. Ну, такий гарненький. Так, що у нас тут? Дивіться, очки 12 міліметрів вставляла. З утра я ще каву не пила, язик заплітається, вибачте. Так, вставляла очки 12 мм, в зайчику теж вставляла очки 12 мм, але щось синочок каже, що йому щось не сподобалось в цих очках. Каже, мам, може треба було трошки їх поближче зробити, чи може поміняти на чорненькі. Чорненькі. Ну, не знаю. Ну, мені вроді і так. Нічого, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Підходять очки зайчику чи не підходять. Так, далі давайте зосередоточимося на ведмедику. Що ми тут робили? Ми тут робили мордочку, ми тут робили вушка. Носик я тут вставила такий, як він називається, не замшевий, такий, ну, як замшевий, да, як замшевий такий він, махровий, красивий такий рельєфний носик, він дуже підходить сюди. Коричневий, 12 мм глазюньки вставила. Все, тут тільки біленьким ниточкою бліки відробила і зробила бровки більш, і ротика, ось, бачите, і більш нічого не робила. Так, давайте я вам продиктую ушки і мордочку, як я робила. Так, на вушки ми набираємо 7 петелечок. Набираємо 7 петелечок. Пров'язуємо 2 рядочка, тобто лицьова і ізнаночна в'яжемо. Да? Тут в'яжемо ми лицьову лицьовими, ізнанку ізнанками. Ізнанкою. Тобто на 7 набрали, 2 рядочка пров'язали прямо. Потім у нас одна знімаємо ми, робимо прибавочку, 5 пров'язуємо петелечок, потім прибавочка і пров'язуємо останню, да, лицьову. Рядок пров'язуємо прямо. Потім опять знімаємо одну петелечку, пров'язуємо прибавочну, потім 7 лицьових, потім прибавочна і одна лицьова. Опять рядок пров'язуємо прямо. Далі одна знімаємо ми, убавочку робимо, 5 лицьових, убавочку, одна лицьова. Один рядок пров'язуємо прямо. І закриваємо. У нас виходять отакі вушки. Бачите? Таких 4 штучки зробити, їх зшити і потім отак накласти. Бачите, ми їх не отак пришиваємо, бо так вони не красиві, а накладаємо, накласти. І отак ми пришиваємо. Далі, як я робила мордочку. Мордочка тут трошки менше, ніж у собачки. Таким же самим чином робила, але трошки зробила меншу. Дивіться, мордочку ми вже робимо не на двох спицях, а на чотирьох. Да? Набираємо 8 петелечок, розподіляємо на 3 спиці, на одной 3 петельки, на другой 3 петельки, на третій 2 петельки. І четвертий в'яжемо.
Спочатку ми робимо такі прибавочки. Одна лицьова прибавка. Це ми робимо до кінця рядку. Потім рядок пров'язуємо прямо. А потім ми з вами робимо так. Дивіться, <clears throat> у нас буде так. Дві лицьові, прибавка, дві лицьові, прибавка і дві лицьові. На кінці ми не робимо прибавки. На кінці спиці не робимо прибавки. На другій спиці точно так же робимо, точно так же робимо. Тобто робимо дві лицьові, прибавка, дві лицьові, прибавка, дві лицьові, прибавку не робимо. На третій спиці у нас там одна вообще прибавочка йде, у нас йде дві лицьові, прибавочка, дві лицьові, все, не робимо. На кінці спиці не робимо прибавку. То вони у нас, мордочка у нас трошки виходить менше, бачите? Потім пров'язуємо 4 рядочка прямо, 4 рядочка прямо і закриваємо. Ось така у нас виходить мордюлечка красивенька. Якщо кому вона більш в'яже не так туго, то можна 3 рядочка. Якщо ви дуже туго в'яжете, то 4 рядочка пров'язуєте. Да? Тут ще треба слідкувати, яка у вас в'язка. Все, зробили, трошки набили, щоб воно не було прям сильно набите, але і щоб форму держало. Причепили носика, я застіжкою закльопувала. Все, пришили. Дивіться, лапи теж я йому зробила отак, як вам тільки що об'ясняла в зайки канатиком. Не лицьовими ізнаночними, а одними лицьовими, і вироб стягувала наперед завжди. Ось. Дивіться, все, я вам продиктувала дві нові ігрушечки. Я думаю, вони вам зайдуть, і ви будете переглядати їх. Дивіться, яка в мене купа цих шариків. Які вони гарні, вообще, гарні-гарні вам усіх. Зараз оце приберу, усіх у кадр посадю вам. О, такі гарнюські. Да, ну ведмедик мені більше за всіх сподобався. Так, любі друзі, думала вам ще і лисичку відв'язати, але не вийде, тому що у мене софті риженького немає. Подивилася на сайті, там є, але у мене немає зробити закупочку, немає коштів зробити закупочку. Тому ви вже, якщо той, придумуйте самі. Там, в принципі, нічого сложного немає. Зробити мордочку, може таку, як у ведмедика. Носик посадити сюди, більш на край, а вушки трошки длинше зробити, чим у котика. Зробити це все з оранжевого цвіту, кольору помаранчевого, да, і Буде така лисичка. Тобто таких звіряток можна різних зробити. Можна, ви знаєте, зробити і пандочку таку, можна зробити і єнотика такого, можна і жирафку таку зробити. І, ну, на будь-який вкус можна зробити. Але я думаю, подивилася, котик зайшов, собачка не зайшла. Подивлюся, як інші оці зайка і ведмедик, у це відео зайде. І тоді вже буду відсюди відштовхуватись. Тобто бачу, що треба щось новеньке вже, да? Тому я на цьому зупинюсь. От, нехай буде так, може потім іще якось зробимо з вами. Поки в'яжіть оці іграшки, шарики. Да? Така в нас з вами буде лінійка суперовська. А ще у мене для вас є сюрприз. Я працюю над новенькою іграшкою. Я думаю, вона вам сподобається. Я її відпрацюю. Трошки в мене щось там, подивлюсь, не виходить, але я думаю, я її все-таки змайструю, сконструю, вив'яжу і буде вам таке сюрприз. Бо казати не хочу, бо багато іграшок, ну, якби ідей, да, показуєш, а потім дивишся, ну, просто ідеї тирять. Тому я не хочу перш показувати, зроблю, а потім вже будемо з вами в'язати. Так, ну що, оце я вам зробила. Тепер, що я вам хочу, мої любі друзі, сказати. Таку ведмедичка посадю. <laughs> Я не можу, який він гарнюнький. Який же ж він гарнюнький, дивіться. Саме гарнюнький, він мені більше всіх сподобався. Ще й ниточка така, да, класна підібралася. Колір такий, вообще, ведмежачий такий колір гарний і вообще все такий гарний вийшов. Я розробила на август місяць для моїх спонсорів, да, той, хто хоче спонсорувати мій канал, хоче підтримувати мене, я розробила ось таку іграшку. Ось це тільки для моїх спонсорів. Дивіться, отака миша, отака красотуля з хвостиком. Я її тут теж виціловувала. <laughs> Ось. А мишу я розробила вже давно. У мене є як мишки на каркасі, так мишки і просто. Це мишка без каркасу. Це мишка просто, бачите, такі мишуньки.
Красотуля. Вообще, і шапочка у нас, і цвіточок у нас, і платячко у нас. І ось бачите, які у нас такі, і пальчички у нас тут, усі пальчуньки, 5, усі як полагається у нас. То такий майстер-клас буде в августі для спонсорів мого каналу. Дівчатки, якщо ви хочете такий майстер-клас, становіться спонсорами і буде ще багато чого цікавенького. Так, якби її помістити, в камеру не помістиш. Ось така красотулька у нас. Отак підперти. О, красота. Так дивиться своїми очіньками. Гарненька, гарненька. Так. Їх можна в разному кольорі. Зараз ось я хочу ще жовтеньке, може, платічко, чи не знаю, яке, чи синеньке. Подивимося, який ще якийсь колір зробити. Так, отакі у мене для вас новинки. Такі все, що ми з вами зробили, да, за неділю. Це в нас лінійка кругленьких іграшок. І для спонсорів така буде в августі мишка. Тому там уже є одна іграшка для спонсорів, це оса. Тому, хто бажає, становіться спонсором, і вам буде від мене такі приємні сюрпризи. Так, ну і все. Все, я вам все розказала. Тобто я працюю над новенькою іграшкою. Можу вам сказати, що це будуть у мене іграшки, хочу пов'язати море плаваючих. Да, ми будемо з вами вже перейдемо на море плаваючих. Тобто, <clears throat> хочу щось вам спицями зробити таке, що плаває у нас в морі, в океані. Ось, разнообразити трошки, а то одні тільки лісні та домашні жителі. Вибачаюсь за свій український, працюю над цим, не завжди виходить добре. Так, все, буду закінчувати, буду з вами прощатися. Все, до побачення. Пока-пока, до наступних майстер-класів, до наступних відео. Всім нам здоров'ячка крепкого, всім нам благополуччя, мої рідненькі, мої дорогенькі. Все, пока-пока.